Доброго дня! Загальний розклад неочікувано. Що відкриється для вас? Те, що ваше життя йде розвиток, можливості, шанси відносно благополуччя і достатку, ну і в особистому житті, в декого, можливо, людина, партнер протилежної статі. Вирішиться якась ситуація, буде поставлено крапку. Вам потрібно буде робити вибір. Ви отримаєте можливість, якщо на даний момент є внутрішній конфлікт або загалом ситуації, ви не розумієте, як вона вирішиться. Говорять саме, що по правосуддю ви отримаєте шанс, можливість, потрібно буде робити вибір, або ви зустрінете людину, партнера протилежної статі, і таким чином будете мати шанс, можливість на досягнення благополуччя і достатку, вирішення питання відносно особистого життя. Тому, хто на даний момент знаходиться в сумнівах, пішов в себе, повернувся не дуже швидко, тобто негативні думки, переливайте з пустого в порожнє, цього робити не треба. Королева Пентаклів – це ще заміжня жінка, тобто бажання відносно особистого життя реалізуються, можливості ви отримаєте. То на даний момент поки що медитація, гармонізація, займіться, власне, внутрішнім станом вашим. А не потрібно надумувати і не потрібно зливати ресурси, енергію. Говорять, що нове починання і шанс на нове починання і на реалізацію, ну, особливо відносно особистого життя, ну, а в кого, наприклад, відносно реалізації, то не зважаючи, в кожну своя ситуація, і ви повинні розуміти, що шанс, можливість ви отримаєте. Якщо в особистому житті, то відбудеться знайомство, зміни відбудуться. Загалом ви повинні розуміти, в вашому житті, там, де ви не мали розвитку, не мали результату, буде поставлено крапку. Буде розвиток, будуть шанси і буде можливість. Да, там, де була крапка, буде нове починання. Будуть кардинальні зміни. Буде нове починання, яке потребуватиме від вас активності. Тому потрібно відносно нового починання і можливостей бути самодостатнім. От зверніть на ваш ресурсний стан увагу.
Для вас це актуально. Тому що в подальшому ситуація потребуватиме від вас активності і ресурсності. Ні, буде дуже тяжко. Потрібно буде загалом відносно шансів можливостей прикладати зусиль. А якщо ви будете в безресурсному стані, у вас не буде ресурсів, не буде сил, яких потребуватиме ситуація. Тому звертайте саме на це увагу. Дякую.